Вірш «І досі сниться» читає Журбенко Тимофій. І досі сниться під горою, між вербами та над водою. Біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід. Коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда та дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все спочило. Сивий в хату й пішов собі опочивати.